Є новина, друзі. Зеленський проситься в депутатів та військовий накинувся на Єрмака. То слухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, що Зеленський сам вперше за всю історію президентства хоче провести зустріч з депутатами. Навіть цього вимагає, і вже з депутатів збираються запитання, які вони хочуть задати Зеленському. А що це означає? Втрата повністю контролю над Верховною Радою. Ми бачимо, що оці всі репресивні закони, які вкидував Офіс президента через прем'єр-міністра Свириденко, я про це розповідав в себе на каналі, там прям цілі ініціативи, як позбавити громадян відповідних прав і посилити відповідальність за все. І для військових, і для громадян, і для всіх. Вони не пройшли, депутати не готові голосувати. А те, що вчора чи позавчора заявив Гетманцев, ну це взагалі виглядає як самогубство для влади. Він заявив, що треба зменшити всім чиновникам зарплати, максимум має бути вісімдесят тисяч. А я сьогодні зранку знімав відео, ідіть подивіться, там середня зарплата по триста тисяч наших всіх чиновників. І якщо це все зробити в цьому бюджеті, проголосувати, то що це буде означати? Що чиновники перестануть слухатись Офіс президента Зеленського, тому що він не впливає на їхні зарплати. І це шалена проблема для Зеленського, для Офісу президента. Треба добиватися, щоб зменшення було менше, ніж вісімдесят тисяч, тому що ті зарплати, які я сьогодні зачитав, це катастрофа. У нас в середньому міністерства, яких вже не існує, заробляють по двісті шістдесят шість тисяч заробітної плати. От тому Зеленський збирає депутатів. І тепер Зеленський буде просити депутатів, тому що вони просто перестали працювати, перестали виконувати ініціативи Офісу Зеленського. А це що означає? Це втрата влади. Втрата повністю влади, втрата парламенту. Подивимося, що буде. Однозначно треба контролювати всю діяльність парламенту зараз при прийнятті бюджету, тому що там є оці захцянки на марафон, на єдині новини, якісь тисяча годин контенту нікому не потрібні. Краще треба піднімати заробітні плати лікарям, вчителям, вихователям, військовим в першу чергу мінімально робити п'ятдесят тисяч, як пропонують депутати. До речі, вже і навіть депутати Тимошенко, які сидять мовчать, кажуть, ні, ні, в бюджеті ми не будемо голосувати, якщо не буде підняття зарплат військовим, там тридцять-п'ятдесят тисяч. Має бути мінімум п'ятдесят тисяч зарплата в війську. І це об'єктивні речі. От тому Зеленський і заворушився, тому що просто оця вся вертикаль влади валиться. А валиться вона із-за корупційних скандалів, в тому числі однозначно. Тому що депутати бачать, що вони ні в долі, ні в темі, а голосувати мають. Я про це вже говорив, будемо е, стежити.